준비하고 나 맡은 일 충성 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 Your kingdom come.
Багато років тому у маленькому ізраїльському містечку під назвою Назарет жила дівчина Марія. Марія була заручена з Йосипом, добросердечним теслею. На той час в Ізраїлі царював Ірод, що не вірив у Бога. Ізраїльтяни тяжко жили, віддалившись від Бога, але вони твердо вірили в заповіт із Богом, що був укладений багато років тому.
Одного разу буде народжена дитина, що принесе нам свободу. Вона прийде, щоб урятувати нас.
Якось Марія спала, і перед нею з'явився ангел Гавриїл.
Не хвилюйся, Маріє, Бог благословив тебе і явив тобі свою ласку. Ти зачнеш дитину від Святого Духа, народивши сина, і назвеш його Ісусом. Бог дасть йому вічний трон Давидів.
Але ж я не заміжна, як ж у мене народиться дитина?
Дитина не буде сином людським, але буде народжена від сили Божої. Він буде єдинородним сином Божим.
Марія злякалася, але довірилася Богу і послухалася.
Господь, я твоя раба, нехай буде з волі твоєї.
На той час це було дуже небезпечне рішення, бо якщо незаміжня жінка народжувала дитину, її могли закидати камінням. Також Йосиф повинен був покинути Марію, з якою він був заручений. Однак, незважаючи на цей ризик, Марія довірилася, послухалася Бога та віддала йому подяку й хвалу.
Ах, як же так? Як Марія могла? Як вона могла зачати дитину, перш ніж вийти за мене заміж? Мені дуже гірко.
Йосиф, який був заручений з Марією, був доброю і праведною людиною. Але новина про те, що Марія чекає на дитину, стала для нього великою несподіванкою. Йосиф вирішив сказати Марії, що він не зможе одружитися з нею. І ось одного разу у вісні йому з'явився ангел.
Йосифе, сину Давидів, не бійся одружитися з Марією, бо дитина, яку вона носить у утробі, від Святого Духа. Вона народить сина, і ти назвеш його Ісусом, бо він врятує свій народ від їхніх гріхів.
Так, я розумію.
Після слів ангела Йосиф одружився з Марією, як і обіцяв. Через кілька місяців Йосиф повіз Марію, яка була ще вагітна, до свого рідного міста, щоб брати участь у переписі. Вже було пізно, але Йосиф і Марія не могли знайти місце для ночівлі, тому що до міста приїхало багато народу.
У вас є вільна кімната. Моя дружина має скоро народити. Будь ласка, навіть маленької кімнати буде достатньо.
Ці двоє, які не могли знайти місце, щоб зупинитися на ночівлю, нарешті знайшли відпочинок у хліві, де тварини їли та спали. Цієї ночі народилося немовля – Ісус. Це був Ісус Христос, Син Божий, який врятує людей від їхніх гріхів.